Всім привіт! Сьогодні в нас понеділок. Вчора був Великдень. Христос Воскрес для всіх, хто святкує. Погода тішить, взагалі не те слово. Сьогодні, ну, в мене на градуснику принаймні 30 градусів, хоча показує, що 27, але у мене 30. Погода класна, єдине, що почалось вже, якщо вже так тепло, то почалось таке сонечко, на якому я не можу довго бути, бо мені тоді стає зле. Але чесно радію за всіх, хто може, я не знаю, може навіть позагорати трішки <laughs> під таким, ну, хто не на роботі, ясна справа. Буду якось пробувати все ж таки знімати відео в горизонтальному форматі, просто на телефоні це незручно, бо воно тоді треба дивитись в камеру, а якщо в камеру, то це виходить, має, ну, мені треба дивитись кудись в бік, і так я себе не бачу. І тому це не дуже зручно, але я якось спробую все ж таки це зробити для того, щоб знімати нормально горизонтальне відео, а не вертикалки, які незручно дивитись на Ютубі. Але загалом, ну, власне, чого я стала знімати це відео, я хотіла просто <laughs> порадіти з вами цією класною погодою, цим класним днем, класним понеділком, як не дивно, бо взагалі понеділок це не дуже хороший день, <laughs> частіше за все, але цей понеділок видався досить теплим і приємним. Тому сподіваюся, що у вас теж все класно, тепло і приємно, і до нових зустрічей!